Немає, ми вимушені користуватися. А це, по суті, сьогодні єдиний більш-менш доступний механізм зв'язку в Україні.
Від провідних провайдерів, пане Олеже, ви очікуєте так само зростання тарифів?
Ну, чекайте, воно ж... Ну, коли ми з вами дивимося на те, що відбувається навколо нас, це неупинне підняття цін на все підряд, правда? Ну, тобто ми з вами побачили зростання цін на наш споживчий кошик. У нас з вами постійно ростуть ціни на продовольство. У нас з вами неухильно зростають заробітні платні. Ми весь час з вами бачимо, що життя дорожчає. Відповідно, в той процес не може не долучитися механізм зв'язку по одній простій причині. Вони теж вимушені платити заробітну платню, вони теж платять за електричну енергію, яка їм постачається, а тариф на електричну енергію зростають. Ну, тобто формально пояснити, чому вони це роблять, можливо. Єдине питання співставимості тих видатків, що вони додатково несуть, з тим зростанням тарифів, які вони заподіють. Тобто треба зрозуміти, що то, що вони додатково платять, дійсно відповідає тому тарифу, який вони збільшують. Якщо вони збільшують тарифи, це приводить до зростання їх дохідності, при тому, що вони перекривають видатки і ще плюс зростає дохідність, тоді це, безперечно, має бути покаране зі сторони антимонопольного